Сайт pra.in.ua – нова платформа, яка дозволяє безкоштовно будувати своє родове дерево та проводити генеалогічні дослідження українським користувачам. Сьогодні ми розповімо про те, як правильно побудувати свій родовід на сайті. При реєстрації кожен користувач отримує у подарунок свій профіль. Для того, щоб профіль був максимально наповнений, а цифри працювали в верхній частині, необхідно створити родовід. Для цього перейдемо по червоній кнопці у родовід. За замовчуванням родовід починається саме з вас. Особа, до якої додаються діти або батьки, завжди знаходиться в центрі і має синє тло. Рекомендується почати будівництво родоводу із додавання батьків. Натискаємо кнопку, і у нас з'являється поле, де ми вписуємо або батька, або маму. В даному випадку ми вписуємо батька. Зверніть увагу на те, що обов'язково є лише поля, позначені зірочкою, а також одне із трьох полів для хронологічної прив'язки особи та одне з трьох полів для географічної прив'язки. Вписуємо рік народження і місце народження. Створити. Після того, як ми створили батька, він з'являється в центрі екрану на синьому тлі, а ми переміщаємося на один рівень вниз. Якщо ми знову натиснемо «Додати батьків», то ми створимо свого діда, батька батька. Якщо натиснемо «Додати дітей», то ми створимо дітей батька, нашого брата або сестру. Тому, якщо ви хочете створити маму, вам потрібно перейти знову ж таки на себе. Ви знаходитесь тепер на синьому тлі і, натиснувши «Додати батьків», отримуєте змогу створити маму. Зверніть увагу на те, що у жінок прізвище рекомендується писати з двох частин через дефіс без пробілу, де перша частина – це прізвище дівоче, друга частина – прізвище по чоловіку. Заповнюємо обов'язкові дані.
Після того, як ми створили маму, знову ж таки, вона у центрі екрану на синьому тлі, її чоловік, ваш батько. На червоному тлі ви в нижній частині екрану. Для того, щоб додати діда та бабу, необхідно, свого батька, необхідно перейти на вкладку свого батька і натиснути «Додати батьків». Якщо ви хочете додати свого діда та бабу матері, переходимо на маму і додаємо батьків відносно матері. Тобто особи додаються до дерева, до вкладки на синьому тлі. Саме вона є робочою для створення родоводу. Для того, щоб перейти на особу, відносно якої ви хочете прив'язати дерево, потрібно перейти на цю особу. Все дуже просто. Якщо ви помилилися і хочете видалити особу з родового дерева, ви можете скористатися або редагуванням даних, або перейшовши на себе, вибравши опцію на цій вкладці і видалити з дерева або бази, або видалити з дерева. Виділяємо з дерева. Так. Виділяємо з дерева. Так. І знову ж таки ми залишилися самі.